Розпочався другий тайм матчу між командами «Старт Розворяни» та «Гетьман 2 Щирець». Рахунок матчу 2-0 на користь команди «Старт». До вашої уваги склади команд. Команда «Старт Розворяни», футболки жовті. Шостий Ігор Родик, 77-й Дмитро Баляш, 18-й Володимир Данильчак, 5-й Мар'ян Джура, без номера Василь Божейко, 14-й Іван Федьків, 4-й Богдан Федьків, 7-й Назар Гладиш, 1-й Михайло Куць, 3-й Артем Деркач, 8-й Олег Краскевич, 9-й Михайло Микитюк, 16-й Михайло Пастернак. Офіційний представник команди Іван Пастернак, президент клубу Роман Бекерський. Склад команди «Гетьман 2», футболки білі. Перший Юрій Чайка, другий Мар'ян Малишонов, 22-й Володимир Філь, 20-й Сергій Комар, 77-й Олег Комар, 91-й Назар Лаптута, 17-й Олег Бадік, 32-й Мирослав Паньків. Головний тренер команди Дмитро Хомут, офіційний представник Мар'ян Малишонов, президент клубу Петро Босий. Матч обслуговує суддівська бригада в складі: арбітр Юрій Возня, другий арбітр Володимир Болізюк, інспектор матчу Габор Вайда. Уся суддівська бригада з міста Львова. У команди «Старт Розворяни» перший командний фол.
Рахунок матчі 2-1 на користь команди «Старт». На 24-й хвилині м'яч у їхні ворота забив гравець під номером 77 Олег Комар.
Ні, ні, нормально. Чисто.
3-1 на користь команди «Старт». М'яч у ворота забив гравець під номером 77 Дмитро Баляш.
Аккуратно, аккуратно! 77-й, руки.
У другому таймі команди зіграли 5 хвилин. Прошу представника команди футбольний клуб «Куликів» підійти заповнити протокол матчу. Представника команди «Куликів» прошу підійти заповнити протокол матчу. Я перепрошую, представника команди «Юність» Верхня Білка. Підійдіть, заповніть протокол матчу.
Що, він запарився?
У команди «Гетьман 2» перший командний фол.
У команди «Гетьман» другий командний фол. Рахунок матчу 4-1 на користь команди «Старт». На 28-й хвилині м'яч у ворота забив гравець під номером 77 Дмитро Баляш.
Представник команди Юності Верхньої Білки. Будь ласка, рапорт матчу чекає на вас.
Ворота на місце постав. Ворота, Вова, ворота.
До завершення матчу командам залишилось зіграти 10 хвилин. Рахунок у матчі 4-2 на користь команди «Старт». М'яч у їхні ворота забив гравець під номером 17 Олег Батіг.
А? Да? Смачного. Ні. Дякую.
Спина болить, правда?
Ні, дупа.
До завершення матчу залишилось 5 хвилин.
Сидіти ні, я вчора стояла на цьому, на Динамо. Це просто капець. У мене потім поперек відвалювався.
Команда Гетьман 2 Щирець взяла тайм-аут.
Та бо то не дуже цікаво сидіти і знімати. Чи стояти і знімати.
Добре, що сидіти, що
Да, як вчора. У мене вчора поперек відвалювався, я кажу. А як на цьому, на будівельнику знімаю, то там я стою на балконі, там зверху вниз, то в мене шия болить.
Напроти там ті табуретки можна відпочинути. Ковальчук є там сидить?
Не знаю. Знаєш, поспішиш, людей насмішиш, називається. Я згадала, що я там знімаю. Думаю, я минулий раз хотіла на будівельнику піти теж туди. А там на балконі є розетка. Якщо треба поміняти батарею, поставити в зарядку.
До завершення матчу залишилось 2 хвилини.
Що ти кажеш?
Я колись не був знімати до 10, як мінімум.
Я раз на будівельнику до 11 була.
Пішла остання хвилина матчу. Рахунок матчі 5-2 на користь команди «Старт Розворяни». Свій третій м'яч у цьому матчі забив гравець під номером 77 Дмитро Баляш.